Всім привіт! Ой, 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 ой. Приїхали накопати картопельку сортову. Білороса в нас вже відцвіла, і тому ми хочемо подивитися, яка в нас там картопелька зав'язалася.
Так трошки нас багато насадила. Одна. Бачиш?
Така картопелька. А то що? А. Так, отака картопелька, вся рожева.
Укроп.
Так, видно вам?
Один сорт, потому что.
Да, сортова, гарна. Але ще треба їй рости, тому що ще вона зелена стоїть.
А ну, буде сковородку на кастрюльку?
Буде, звісно.
Хватит, больше не будет.
Накопали картопельки. Йдемо, молодої, да, йдемо.
Молодої.
Нарвати цибульки нам ще треба. Так, отака цибулька з зеленим піречком. Зараз нарвемо. Отаку цибульку понаривали. І буде нам окрошечка разом з молодою картопелькою. І залишилось ще укропчика нарвати. Так, укропчик ось такий. Так, сюди до нашого кошика. Ось наша картопелька. Картоплі накопали, цибульку, укропчик, все це зібрали. І зараз будемо йти ліпити вареники з ягодами. Все, ми вже вдома починаємо робити варенички з ягодами. Я зараз покажу вам ягодки. Вареники з порічками – це найсмачніше, діти дуже полюбляють і вони дуже смачні.
Надо закрывать,
Тісто
Мені можна так сидіти, якщо ти мене зазнімеш?
розкатуємо, варенички, ягодки, цукор, бачите, тут все у нас зараз буде тісто на кефірі, пухкеньке.
Не намочила свої.
Міланка робить от свої ось тут теж варенички, да?
Яблочный пирог называется...
Варенички на паровій бані.
Как оно называется? Все за сутки прошло. Я не
Вкусное варенье? Ну не выливай, там же ж сок весь.
все жду, когда обновится.
Так, это мое. Вкусные?
Вкусные, сладенькие, да?
Это мое. Это
Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!